Хочете загадку? А де перечікують тривоги люди в більшості будинків України? Я нагадаю, що більшість будинків України – це будівництво радянського типу. Це хрущівки 50-х, 60-х, 70-х років. Ну і далі спецпроекти. Чешський проект або просто будівництво радянських будинків вже 80-х років. І навіть інколи в 90-х, але їх мало, бо будували мало. Такі часи були. Дуже складні. Хто думає, що в 90-х прямо от почали жити круто, так ні. Жили так погано, що багато людей просто, ну ладно. Так як ви думаєте, де перечікують люди тривоги? Де? Правильно, в під'їздах або на перших поверхах. А тепер правильна відповідь. В умовах холодів вони не на першому поверсі, де найбезпечніше. Вони на третьому, на четвертому, на п'ятому. А тепер питання, а чому? От чому так? Чому не на першому, не на другому, не на третьому навіть поверсі? Чому четвертий, п'ятий? Інколи шостий? Бо холодно. Холодно. В цих будинках холодно. Це от розповідаємо про гідність, розповідаємо про те, як ми живемо, декомунізовуємо пам'ятники. А в період війни, це вже скоро 700-й день війни, у нас в під'їздах люди в основному сидять, бо до сховищ не йдуть. Сховища інколи в ще гіршому стані, хто б там що не розповідав. Так от люди з дітьми в холодних під'їздах сидять. В холодних. Тому що ЖЕКи працюють із ряда вон погано. Я один такий будинок знаю. Все обдерто. Дирки в вікнах, на поверхах двері відбиті, скло розбите, і нікому до цього немає справи. Ви скажете, власники самі повинні. Власники самі повинні тепло відновити в під'їзді, яке обрізане вже десятками років. Власники повинні прибрати або як мінімум зрізати, чи що зробити ржаві оці труби, по яких раніше колись сміття викидали, яке вже давно забите і там Бог зна що там відбувається. Це власники самі повинні зробити. Ось так ми поважаємо громадян. Ось так ми турбуємося про їх безпеку. Слова одне, а насправді для багатьох людей реальність абсолютно інша. Я не знаю, що вам тут порадити. Пораджу єдине – не ігнорувати тривоги, тому що ніхто не знає, куди може прилетіти. Бережіть себе.